Витягнемо карту дня на завтра. Ця карта попереджає про те, що та дорога, якою ви будете йти, ті погляди на вирішення якихось поставлених завдань, ті переконання про те, як вас бачать інші, як ставляться вони до вас, завтра є велика ймовірність, що це все буде хибне. Вам не вистачатиме якоїсь інформації. Світло місяця, воно не таке яскраве, як світло сонця. І ця карта говорить про те, що ми завтра будемо наче як у сутінках. Не буде зрозуміло, як діяти, і буде відчуття того, що якась є непевність. От наче шлях, який ось він іде і губиться десь далеко у такому непевному світлі місяця. Тобто наш життєвий шлях завтра не буде однозначно нам зрозумілим. Ця карта попереджає, що рішення, які будуть прийматися, вони не будуть зваженими, вони не можуть бути зваженими, тому що не вистачатиме інформації. Це карта страхів, карта людей, які щось від вас приховують. Загалом ця карта радить більше подумати про те, як діяти далі, більше інформації з'ясувати, розібратися в собі, які дійсно ви хочете досягти цілі, ніж активно щось робити. Це карта інтроверсії. Завтрашній день буде більше про внутрішнє, ніж про активні дії.